Вітаю! Ви на каналі Newsroom, з вами Владислав Рибчинський. Перш ніж перейти до новин, просимо поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш телеграм і на наш тікток. І за можливості підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі є до цього відео. Економічна ситуація в Україні. Більшість українців заявляють про погіршення за останній рік. Понад вісімдесят відсотків опитаних вважають, що економічна ситуація в Україні за останній рік погіршилась. Про це свідчать результати опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» з п'ятого по дванадцяте липня. Згідно з опитуванням, вісімдесят три відсотки респондентів вважають, що економічна ситуація в Україні за останній рік різко погіршилась. десять відсотків не змінилась, а два відсотки бачать покращення. Також, на думку шістдесяти чотирьох відсотків респондентів, політична ситуація в країні погіршилась. На думку двадцяти двох відсотків опитаних, ситуація не змінилась, а про покращення говорять сім відсотків. Стосовно погіршення відчуття впевненості щодо майбутнього зазначили п'ятдесят сім відсотків, для двадцяти п'яти відсотків воно не змінилося за останній рік. Для дев'яти відсотків покращилось відчуття впевненості у майбутньому. Крім того, матеріальне становище родини погіршилось у шістдесяти відсотків, не змінилось для тридцяти п'яти відсотків, а покращилось для чотирьох відсотків. Інші опитування, які були загалом. другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року результати опитування Національного демократичного інституту та Київського міжнародного інституту соціології свідчили, що майже чверть українців при поточному доході відчувають серйозні матеріальні труднощі. При цьому комфортно живуть в Україні лише вісім відсотків населення. На думку опитаних громадян України, найбільш корумпованими у державі є митниця, Верховна Рада і, звісно ж, уряд. Зокрема, у респондентів запитали, у яких сферах чи інституціях корупція найбільш поширена в Україні. Учасники опитування могли обрати до трьох відповідей. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Ну і нагадуємо про підписку на наш канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео і за бажання просимо підтримати вас гривнею наш канал. Слава Україні!